Гучні заяви Еммануеля Макрона, керівника Франції. Перша дуже гучна така заява про можливість, скажімо, того, що війська НАТО можуть бути введені на територію України. Така інтерпретація його словам давалася. Потім були певні корективи, тобто це не настільки смілива заява, як виявилося на самому початку. Потім друге про те, що Україні треба збільшувати поставки зброї, максимально допомагати. Потім доволі жорсткі такі вислови в сторону президента Росії Путіна. Ну і багато таких ультра, я сказав би, ультра для нас хороших і позитивних висловів президента Макрона. А Франція – це не лідер Європи, але це один з лідерів Європи. І як я до цього особисто відношусь? Знаєте, як кажуть в народі, не вірю. От не вірю і все. А чого не вірю? Тому що для мене це пахне політикою. Знаєте, ну якось такого от чуда, ну якось так, така трансформація людини, то він дружив з Путіним, то він дзвонив Путіну на початку війни, то він брав на себе там, ну скажімо, роль такого посередника. Потім він говорив про те, що Україна має обов'язково домовитися з Путіним. Ну, тобто, то Путін, Путін, Путін і Макрон, а тепер Путін поганий і Україна дуже хороша. Чому говорю, що не вірю? Бо, ну, говорю, що політика є політика. Як на мене, це Макрон таким чином заробляє певні політичні дивіденди, тому що, на відміну від авторитарних країн, лідери демократичних країн, як кажуть в народі, держать ніс по вітру відносно того, а які симпатії їхнього виборця. А симпатії французького виборця біля 70% на стороні України. Відповідно, Макрон тепер тут такі робить заяви. Але чи погано це для нас? Та ні, для нас це добре. Тому що ці заяви для нас позитивні. А за цими заявами вже сказав А, то вже ми маємо моральне право казати, кажи Б і В, давай вже ці поставки, давай збільшувати допомогу Україні. Тобто, не дивлюсь на те, що це певні політичні маніпуляції, як на мене, то для нас, ще раз говорю, що тут нічого поганого немає, навпаки, все добре. Ну, ще одна причина, треба чітко розуміти, вона, напевно, причина все-таки номер один. Діло в тому, що в Європейському Союзі, якщо так взяти, є певне геополітичне місце в світі і є певне лідерство всередині. Там всередині є четвірка сильних. Це, от говорю по рейтингу, знаєте, як перше, друге, третє місце в спорті. Це Німеччина, в першу чергу. Це в економічному потенціалі, зараз ми говоримо, сила в чому проявляється? В першу чергу в економічному потенціалі. Це Німеччина. На другому місці Англія.
Потім іде Франція, а потім іде Італія. Ну і тут між Францією і Італією інколи йдуть свої, як кажуть, такі речі відносно того, хто тут третій, хто четвертий. Інколи там другі, треті між собою Англія і Франція претендують. Ну, Франція, наприклад, претендує на друге місце, а реально займає Англія. І мені здається, що тут Макрон просто рішив зіграти в таку внутрішню європейську політичну гру, десь трішечки бадання за лідерство і впливи. Мені здається, що подібними заявами він хоче претендувати на, якщо не економічного лідера Євросоюзу, то політичного лідера. Тому що канцлер Германії Шольц, ну, якщо відслідкувати, він займає, знаєте, таку позицію, як кажуть, не риба і не м'ясо. То дають Тауруси, то не дають. То він розказує, що він буде давати зброю, то він каже, що він не хоче дратувати Путіна. То він за переговори з Путіним, то він жорстко проти. І то це таке, знаєте, ну якби от Німеччина сильна країна, економічно сильна країна. Но, на жаль, моя суб'єктивна думка, хай мене Господь Бог простить, но канцлер слабенький. Слабенький. Якби він був, знаєте, як отой стержень, як ота колись Маргарет Тетчер та Залізна леді, якби от зараз брак Європи в тому, що там слабі лідери. От яка штука. І на їхньому фоні, як це не парадоксально і повна дурня, на їхньому фоні Путін виглядає як сильний лідер. От яка штука. Вони навіть по телефону з ним, так як інколи проскальзують, там, знаєте, інсайдерська інформація, що він інколи з ними по телефону говорить, як, знаєте, як там дядько з хлопчиками. Прости мене, Господи, говорю, мені не зовсім приємно на такі речі говорити, але економічно сильна Європа управляється слабими політичними лідерами, без харизми, без стержня того. Чого Росія так і, вибачте, охаміла, так оборзіла і веде себе, бо вони чітко ж якби сканують цю ситуацію. Ну і що толку, що ти економічно сильний? Ти духовно слабий, ти, ну, якби як лідер слабий. Ти жуєш губу і місяцями не можеш прийняти те чи інше рішення. От Росія цим і використовує, вона маніпулює цим. Ну, от такі мої думки. Так що для України це непогано. Але якихось особливих там фантастичних сподівань я там на це не покладаю. Я більше покладаюсь, чесно кажучи, не настільки на лідерів цих європейських країн, скільки на їхні народи, які все-таки в своїй більшій мірі симпатизують українцям, підтримують українців не словом, а ділом. І, скажімо, більшість з них осуджують агресію і признають Росію агресором. Хоча треба речі називати своїми іменами. Скажімо, в 22-му році цей процент був максимальний, в 23-му він чуть-чуть понизився, і зараз є тенденція до спаду цього проценту. В якому плані? Все-таки У нас інформаційно перехвачується ініціатива. Це вже не настільки актуальні новини для європейців, як це було там в 22-23 році. Чого і оцей, ну, якби, рейтинг трішечки починає якби підтримки України і падати. Але сподіваюся, що в цілому все буде добре. На завершення теж хотів сказати, чого сподіваюся, що буде все добре, тому що є такі тенденції, особливо останніх десь 3-4 місяці, коли Євросоюз уже якось більш активізувався на реальну допомогу Україні. Це і тих 50 мільярдів, що вони нам виділили там на найближчих 4-5 років, це ті військові поставки, це ті ремонтні бази. Тобто таке враження, що десь півтора року війни вони розкачувалися, півтора року війни вони робили політичні заяви, осудження, а останні півроку вони схаменулися і почали якось мобілізуватися і більш потужно нам допомагати. До цього моменту вони все тикали пальцем там на Америку, що американці допомагають, ну то ми тут трохи збоку. Ну а зараз ситуація кардинально міняється. Це для нас позитивна новина, тому що чого вона ще позитивна, тому що якщо взяти бюджет Євросоюзу, то він приблизно в 5 разів більше бюджету Росії. То, звичайно, Євросоюз в 5 разів сильніший. Звичайно, він може нам набагато більше допомагати, тому що війна, я вже вкотре, ну, скажімо, це говорю, війна – це не тільки війна технологій, танків, зброї, боєприпасів, солдатів. В першу чергу це війна економік. Яка економіка сильніша, та і вистоїть, тому що це війна вдовгу, і тут в першу чергу буде залежати все від, ну не все, а дуже багато від економічного потенціалу. І тут європейський потенціал, так як я говорю, в 5 разів більше російського. Ну, якщо доєднати американський, дуже хотілося б, щоб все-таки Америка нас не залишила осторонь. Вірю, що так воно і буде, і хочу в це вірити, але тоді цей потенціал ще в 2-3 рази стає сильнішим. Ну і в Росії, як кажуть, ну, без варіантів тут, вона точно програє.